Вітаю! Про головні події першого понеділку року, шостого січня, готова розповісти команда Першого Подільського. Тож далі про головне. Кривавий теракт спецслужби Р Ф планували влаштувати на Київщині. Працівники Служби безпеки України провели спецоперацію, в результаті якої затримали чотирьох агентів Кремля. Зловмисники планували закласти саморобну вибухівку в приміщення, де розміщується штат одного з підрозділів Сил оборони України. За планом, неповнолітній учасник злочинної групи, переодягнений у військову форму, мав занести наплічник у приміщення. Щоправда, і не здогадувався, що колеги по злочину планували і для нього летальний кінець.
У результаті неповнолітнього терориста і трьох інших агентів, які причетні до планування цього злочину, затримано. Як встановило розслідування, цим терактом російські спецслужби хотіли розхитати суспільно-політичну ситуацію в Україні та створити видимість нібито конфлікту всередині сил оборони, коли один нібито військовий підриває інших у знак протесту. За матеріалами слідства, всі четверо фігурантів діяли окремо один від одного, але замикалися на єдиного куратора з Р Ф. Одним із агентів виявився шістнадцятирічний студент із Кіровоградської області. Він отримав від окупантів координати схрону, у якому взяв вибухівку та військову форму. Ще один учасник мережі – це дев'ятнадцятирічний молодик, який, за попередніми даними, перевіз вибухівку і військову форму із початкового тайника у схрон, де їх забрав шістнадцятирічний агент. Сам початковий тайник облаштували дві жительки Вінницької області. Вони, за відеоінструкцією представника спецслужб Р Ф, зробили вибуховий пристрій та заховали його у визначеному місці. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони із доказами їхньої співпраці з агресором. Також у однієї із агенток вилучено півтора кілограми вибухової суміші для виготовлення саморобного засобу ураження. Слідчі Ес Бе У повідомили фігурантам про підозри у відповідності до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України.
Війна продовжує забирати українських захисників. У рідний Кам'янець на щиті повернувся відважний герой Сергій Надольський. У Кам'янці-Подільському попрощалися із мужнім героєм Сергієм Надольським. тридцятирічний захисник був єдиним сином у батьків.
Довгоочікуваний. Батьки чекали на нього вісімнадцять років.
Дуже шкода, тому що батьки залишились одні.
Ні братів, ні сестер в нього немає. І старенькі батьки залишилися без одного сина. Не так ми хотіли збиратися групою, так само з однокласниками, але, на жаль, війна вносить свої корективи.
За словами друзів та одногрупників, завжди був поступливим та вічливим.
В спогадах наших залишиться як спокійним, веселим. Він завжди був готовий прийти на допомогу, міг допомогти.
Дуже був доброю людиною і другом. Ми недавно з ним переписувалися, він від літа був на війні і загинув.
Мобілізували чоловіка у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку проходив військове навчання за кордоном. Далі протистояв ворогу на Покровському напрямку. Там дев'ятого грудня він зустрів свій останній день народження, а вже двадцять четвертого грудня загинув внаслідок ворожої атаки. Останнім місцем спочинку загиблого героя стала меморіальна алея слави у рідному Кам'янці-Подільському. Робота комунальних підприємств під загрозою. Законопроект номер шістдесят тринадцять несе значні ризики для роботи, переконаний міський голова Славутської тергромади Василь Сидор. Після онлайн-обговорення нормативного документу каже, усіх відповідей на запитання так і не отримали. Однак, сподівається, думку громад таки врахують.
Якщо такий закон буде прийнятий, це буде надзвичайно великий виклик. І ми будемо сьогодні все робити для того, щоб це не допустити. Ми маємо сьогодні ризики, ризики зв'язані з тим, що тарифи обмежили в перегляді, що різницю в тарифах сьогодні держава не компенсує для комунальних підприємств водопостачання і теплопостачання. Ми маємо величезну заборгованість, ми маємо збитки, ми маємо сьогодні позов, судові позови, і підприємства знаходяться дуже в складній ситуації фінансовій. Тому, в першу чергу, ми хотіли би, щоб і народні депутати, і уряд виконав свої зобов'язання, а подальшому рішення, які приймалися, щоб вони приймалися в рамках чинного законодавства.
Родимки – це ті позначки на шкірі, що часто роблять нас особливими, але безпечними вони є не завжди, навіть якщо жодним чином не турбують. Метод дерматоскопії – сучасна діагностика шкіри зсередини. Її активно застосовують лікарі, дерматовенерологи, і віднедавна така процедура доступна безоплатно у Хмельницькій поліклініці. У чому особливість цієї методи, розкажуть мої колеги.
Це від народження новотворення, так? Це меланоцитарний невус. Тут гарно видно пігментну сітку, видно всі її структури.
Оптична система, що дозволяє безболісно перевірити на безпеку будь-який елемент на тілі, розглянути різні шари шкіри і визначити наявність захворювання. У Хмельницькій міській поліклініці номер два за допомогою дерматоскопу проводять спеціальні шкірні дослідження.
Як ми вдіваємо маску і дивимося в воду, ми можемо побачити все, що робиться там на дні моря. Так? Так само цим приладом ми можемо заглянути прямо в роговий шар, навіть трошечки глибше, і побачити всі структури, все, що відбувається в самому новоутворі. Або це родимка, або це будь-яке інше новоутворення, яке є по тілу. Це дає нам дуже великі можливості в діагностиці і в подальшому приймати рішення, чи видаляємо ми дане новоутворення, чи спостерігаємо.
Таке дослідження на базі поліклініки проводять безкоштовно. Потрібно лише направлення від сімейного лікаря. Процедура недовготривала. Унікальність приладу полягає у тому, що завдяки його використанню в медицині можна побачити ті деталі, котрі непомітні неозброєним оком, ба більше навіть виявити злоякісне новоутворення на ранній стадії.
Меланоми зустрічаються, але частіше зустрічаються базаліоми, акральні невуси, різні кератоми. Та сама меланома, вона може бути абсолютно спокійна, абсолютно гарно виглядати. І тільки та структура, яку я побачу в дерматоскопі, вона мені дасть якийсь такий толчок зрозуміти, що мені вже треба її видаляти.
Протипоказів щодо проведення процедури дерматоскопії немає. Пацієнтами можуть бути і дорослі, і малюки. Сам прилад для міської поліклініки вдалося придбати відносно нещодавно, та за цей час він став незамінним у вісімдесяти відсотках випадків консультацій дерматолога.
Після реформи церковного календаря українці відзначають Водохреща шостого січня. Цей день завершує цикл різдвяних свят і вшановує хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Крім того, свято називають Богоявленням, Водосвяттям та Орланом. Головна традиція водохреща – освячувати воду, яка за віруваннями християн у цей день стає цілющою.
Щорічно православні віруючі з особливим трепетом відзначають свято Водохреща – день, коли Ісус Христос прийняв таїнство хрещення у водах річки Йордан. Ця подія символізує очищення та оновлення, а вода, освячена в цей день, вважається священною і здатною приносити душевне та тілесне зцілення.
В першу чергу сьогодні в наших молитвах ми маємо і будемо згадувати наших хлопців, наших захисників, захисниць, наших мужніх, сильних духом, тілом українців, які зараз там, на сході нашої країни, на півночі, на півдні боронять нас, боронять Україну, в тому числі, дякуючи їм, ми сьогодні з вами можемо тут проводити таке свято. І не тільки ми, а по всій, скажімо, відносно мирній Україні.
Цьогоріч благодійний фонд «Серце української нації» долучився до святкування, організувавши справжнє свято для громади. Відвідувачі мали змогу не лише освятити воду та взяти участь у традиційному купанні в ополонці, але й насолодитися теплом спільного святкування.
Ми вважаємо, що одним з найцінніших та найважливіших та основних праздників церковних це є водохреща, тому що воно дає змогу людям відчути зв'язок з духовністю та об'єднати громаду для нових стартів, я можу так сказати, тому що люди наповняються енергією. Ну, та це є можливість заявити також про наші благодійні ініціативи. А ми хочемо, щоб до нас залучалося дуже багато людей наступного, ще наступного року.
На березі річки Південний Буг облаштували спеціальні місця для обряду, пригощали всіх охочих гарячим чаєм, бограчем, пловом, шашликом та смаколиками, а також подбали про безпеку учасників.
Вчора цілий день ми підготовлювали все, нарізали, все якби в процесі було. А сьогодні вже час приготування зайняв три години, вже, щоб довести все до готовності, виставити, щоб все було смачне та вас частувати стравами.
Представники благодійного фонду зазначають, що це свято не лише релігійна подія, а й можливість об'єднати громаду у спільній вірі та надії на краще майбутнє.
І навіть сьогодні фонд, який сьогодні нас тут всі зібрав, «Серце української нації», це говорить саме за, саме за себе. Українська нація є, українська нація була і українська нація точно буде. Завдяки, звичайно ж, Збройним силам України, які сьогодні на передовій нас захищають, завдяки усім нам, які донатять, які допомагають.
Хмельничани та гості міста залюбки доєдналися до традиційного святкування.
Це другий раз, коли ми купаємося, он малеча взагалі перший рік, але дуже захотіли, от якось так, не знаю, дуже хочеться. От таке свято, справді, дотримуватись традицій.
Завдяки ініціативі благодійного фонду «Серце української нації» цей день став особливим для кожного, хто долучився до святкування, залишивши у серцях людей тепло та натхнення. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Щасливі моменти – це те, що наповнює наше життя сенсом, дарує радість і залишає теплі спогади. Для кожного вони свої – перші кроки дитини, успіх в роботі, зустріч із близькими чи проста мить спокою за чашкою чаю. Що містяни вже відклали у свою скарбничку щасливих моментів, дізнаємося у щоденній рубриці «Питання дня».
Новий рік для кожної людини – це завжди нові можливості та плани. Проте не варто забувати і про щастя. Зазвичай воно складається із моментів, які ми проживаємо. Тому ми поцікавилися у містян, що вони вже встигли відкласти у свою скарбничку щастя.
Були, звісно, приємні моменти.
Що ж які? Ось з першого числа по шосте. Ходжу, займаюся, в парк ходжу, фізкультура, зустрічаюся з такими, як ви, любі, позитивними. Так що все, що негативне, я відкидаю. Тому кожен день повинен бути приємний.
Близьких побачили, тих, що давно не бачили, бо багато в кожної сім'ї, майже в кожної другої, якщо не в кожної, є військові. Ну, поприїжджали чоловіки, брати додому.
Не було.
В моєму віці кожен день приємна новина. Проснулась, падає сніг, боже, яке щастя. Проснулася, світло сонце, теж дуже весело. І так далі. І навіть якщо болить, теж добре.
Ну, не знаю, мабуть, комп'ютер подарили. І в мене крута бібліотека Steam, і все.
Даже так не згадаю. Навірно, мабуть, ще не було.
Приємних моментів не треба шукати. Їх самим собі треба створювати і дарувати людям. Тому в мене кожен день є приємні моменти і, і бажаю це всім.
Які приємні?
Нічого.
Пенсіонери ми вже, які в нас приємні.
Але радує хоч те, що, що, Да, що в дітей все добре, що спокій поки в нас.
Внуки, діти, радуємося тому. Чекаємо, щоб мир був.
Я з Донбасу, в мене нема приятних моментів в житті.
А сподівання на двадцять п'ятий рік?
Що закінчиться війна.
Таким шосте січня побачила команда Першого Подільського. Як і раніше, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми працюємо для того, аби ви володіли достовірною інформацією. Тож не забувайте знаходити офіційну сторінку телеканалу у соціальних мережах. Там завжди для вас чимало цікавої інформації про Хмельниччину та Україну загалом. Мирного неба та переможних новин.